Знаєш, а я досі думаю, що ти на війні. Я уявляю, як приїдеш у відпустку. Та не тебе привезли в тій труні і не до тебе одягнула я чорну хустку. Хіба такі, як ти, ідуть в світи? Такі, як ти, навіки мають бути з нами. Це все неправда. Ти прийдеш з війни, ми каву вип'ємо у твоєї мами. Зберемось разом на свята, а не на роковини. Накриємо стіл на дворі біля винограду, зберемо разом всю нашу родину, нальємо повній за здоров'я брата, згадаємо добрим словом всіх, кого нема. І сонечко, і тепло буде на дворі, бо зараз вічно йде зима, весни немає, коли в тебе горе.